Ха-ха.
Саме удовольствие сидіти з вами, Дмитро Іванович.
Та я ж не проста людина, Георгій.
Знаю, знаю.
А ти знаєш, за що ми сьогодні п'ємо?
За те, що соціалізм вже наступив.
Який соціалізм? Соціалізм наступив ще в січні. Наступив не лише повністю і остаточно. А п'ємо ми, Георгій, за те, що радянська космічна ракета «Луна-2» впала на поверхню місяця.
Відображення побуту українських поколінь за останні 100 років. Знімальна група ТРС «Бориспіль» завітала до муніципального театру «Березіль» на репетицію вистави «П'ять пісень Полісся», чергова прем'єра якої відбудеться вже цієї суботи, 26 жовтня. Соціально-історична драма про історії життя людей на Поліссі, написана на основі реальних подій. Саме так описує постановку виконувачка обов'язків директора театру Наталія Смирнова.
В цій виставі показані події 40-х років, 60-х, 70-х, 90-х та 2000-х років. І, звичайно, тут різні життєві історії, різні ситуації.
А за Іваном вона голосила весь час. Не нагледіла а вночі голосила.
І це вистава
Тобі шкода було тої черешні.
з життя про людей і для людей.
Шкода, шкода. А вона одна в нас там стріляла.
Саме цим вона нас зацікавила, тому що театр – це взагалі про людей і про життя.
Жовтої черешні ніколи не було. Оце як тільки встану на базарі.
І саме тому ми вирішили взяти цю п'єсу і поставити її в театрі.
Усе одразу забуваю. Другою підводою назад вертаюся. 5 відрів хустів зло, а вона.
Як в анонсі у п'єсі самої драматургині сказано, «П'ять пісень – це
Ну, так. Це хороша земля, хата на Половину Івана, половину Захару.
А як Іван погиб, то що, треба було Дмитрика Івана
такі п'ять коротких історій, які трапилися на Поліссі за останні 100 років.
Тоді як я знаю, що він від Івана.
Жадібна баба, яка зруйнувала життя цілої родини і ні про що не шкодує.
А, нема діда. Ні Івана, немає ні Захара.
Бувають люди такі.
Іван твій названий.
Вбивство на випускному, яке не можуть розкрити багато років, теж в житті таке буває.
А Захара ставок. А на ставок Захар ти послав.
Не я послав.
Ти прийшов і сказав, що Дмитрик зник, поки ти сітки свої розплутував.
Трагедія через ревнощі і чужі діти.
Ти прийшов і сказав, що Дмитрик потонув.
Навіщо і хто викрав Оксанку?
Не я послав.
Це четверта пісня.
Ти послав, але ти сказав.
І що ховає головиха під касовим
Чого казав Дмитрик не дістав?
Не дістав, бо не знайшов.
апаратом? Головиха – це хазяйка кафе, в якому відбуваються події.
То треба було сказати, що в міліцію Захар тоді за ним не кинувся.
Я хочу просто ще сказати, що назва сама «П'ять
За ним Ганя кинулася, за ним Захар кинувся.
Тоді в Калині Захара вкрала.
пісень», глядач, коли читає афішу, да, вони думають, що це якісь пісні, якийсь спів чи якийсь колектив вокальний буде виступати.
Тоді в Калині Захара вкрала. Одного похоронила, то на іншого за Захара пожаліла.
Ні, це образно автор каже пісень, бо наше життя, воно теж як пісня, ми проспівуємо,
А те в тебе ж очі аж повилазили, сам же ж себе в рот розірвав. Я тобі сказала, не а ти що не робиш?
Ого, не тупив я.
проживаємо своє життя.
А що?
І Це п'ять історій саме життєвих, вони проспівуються як пісня, програваються як пісня, і тому так от життя і пісня, от така паралель. Це п'ять життєвих історій.
Роль хлопця-сироти із бідної сім'ї, який жив у 50-х роках ХХ століття, у виставі грає актор театру і кіно Ахмед Ахмедов. Він говорить, що його персонаж відображає людину у безвиході.
Над ним постійно знущалися, він нікому не був потрібний, він був такий безхребетний, безхарактерний хлопець, який був відданий на призволяще життю, який не знав, як і що правильно робити. Історія про те, і про персонаж цей веде таку лінію, що от що робити, коли в тебе нічого немає, як бути, а не кожен може з цим справитись насправді. Коли в тебе немає підтримки, коли немає опори твердої, міцної, от як людина буде діяти? Дії відбуваються в невеликому містечку в селі в Житомирській області. Хлопець цей, коли закінчив свої мандри в армії, приїжджає на заробітки. Як відомо, що більшість українців підпрацьовують заробітчанами. Приїздить, ясна річ, що у нього нічого немає, і він вирішив вкрасти, щоб якось так швидко збагатитися, і ясна річ, він це заперечує.
Цілих дві ролі на сцені грає Валерія Вострікова. Молодій акторці вдається втілювати образ 55-річної господині Агафії, яка жила в 40-х роках ХХ століття, а також сучасної 24-річної дівчини сьогодення.
Я граю дві ролі в цій виставі. Спочатку це 1940 рік, це оця літня жіночка. Вона прям така дуже така справжня українська жінка, яка тягне на собі все. В неї такий важкий характер, ви це зрозумієте, коли відвідаєте виставу. Нема нічого, нема білого і чорного, знаєте, тут така історія. А інша моя роль – це у п'ятій пісні дівчинка, 24 роки. Це оця молодіжна всяка історія, це наші тепер вже діалекти, це типу, коротше, оце все. І на контрасті ці два персонажі, вони дуже прикольно дають енергетику. 40-ті, 20-ті роки, це та прям... Ми знаємо, що історія, вона повторюється, і досліджувати оці проміжки часу, вона дуже, дуже цікаво виходить в виставі.
Зрежисована вистава за мотивами п'єси драматургині Людмили Тимошенко. З 2022 року постановки «П'ять пісень Полісся» представили в Києві, Львові, Луцьку, Рівному, Сумах та Чернігові, говорить Наталія Смирнова.
Цей сценарій має дуже багато нагород, і він є переможцем багатьох конкурсів.
Звичайно, коли ми побачили цей матеріал, цей матеріал запропонував нам режисер нашого театру Ігор Матієв. І, звичайно, коли ми ознайомилися з цим сценарієм, бажання виникло обов'язково поставити цю п'єсу.
Відвідати виставу варто, говорять актори і зауважують, що пересічного глядача вона може зачепити колоритністю та загадковою циклічністю української історії.
Для мене вона колоритна, тому що для початку, коли мені запропонували, коли скинули п'єсу прочитати, думаю, «П'ять пісень Полісся, що це? Типу, що? Різні шматочки. Це і прикол полягає в тому, що вони, якщо так дивитися цілісно на виставу, там є насправді лінія, тому що відбуваються події в різний час, в різних місцях і з різними персонажами. І от ті ситуації, які з ними трапляються, якщо так збоку дивитися, глядач може зрозуміти, може побачити те, чого насправді і немає, і те, що насправді є такої трошечки філософії.
Ця історія про людей, про український народ. І цікаво подивитися трошки збоку на це. Тоді ти розумієш, що, блін, все повторюється реально. Кожні 15 років все одне те саме, просто різні ситуації. Остання, ця п'єса була написана до війни, але наразі п'ята пісня, вона показує ті реалії, в яких ми живемо зараз. Хоча Людмила Тимошенко, вона не пророчиця, вона не знала, що так буде, але так, якщо подивитися, можна співставити дуже багато моментів.
Представлять виставу «П'ять пісень Полісся» у Бориспільському муніципальному театрі «Березіль» вже цієї суботи, 26 жовтня о 18-й годині, говорить Наталія Смирнова.
Квитки у нас можна придбати в театрі безпосередньо, а також дуже зручно можна замовити по телефону, забронювати місце. Телефони вказані всі на афішах. Афіші ми розповсюджуємо, є групи в телеграм-каналі, групи в Фейсбуці, і в центрі місця є театральна тумба. Ну, тобто, де можливо, де ми маємо можливість, ми розповсюджуємо рекламу і за номерами телефонів, які вказані на постерах, на афішах, будь ласка, телефонуйте, бронюйте місця, бронь безкоштовно, бронюйте місця, і саме перед виставою можна за півгодини до початку вистави прийти, викупити квиток і дивитись виставу.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.